Триває «Ранок Надії», і хочемо поговорити вже зараз в розрізі родини, відносин між сестрами, братами, вже дорослими сім'ями. Адже дуже часто зустрічаємо такі моменти, що в дитинстві гралися, все було добре, а от повиростали, власні сім'ї заснували. І, на жаль, багато людей не спілкуються один між одним через сімейні конфлікти, через якісь просто образи, які роками тягнуться і ніяк не вирішуються. А це ж найрідніші по крові, так, і хочеться розібратися, що робити, коли є конфлікти в родині між дорослими братами і сестрами, що робити, якщо неможливо знайти спільну мову. Про це продовжимо спілкуватися з гостем, експертом, який в нашій студії. Це Андрій Книжник, пастор, душоопікун, також викладач біблійної душоопіки і прийомний батько. Доброго ранку ще раз вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Хочемо одразу до теми, чому такі конфлікти між братами і сестрами вже в дорослому віці може бути навіть більше болючішими, ніж там в юності, в дитинстві. Чому так стається?
О, тут може бути дуже великий ряд причин, і в мене є діти як менші, так і старші, і в мене є сестра, я дивлюся за цими конфліктами. Дуже часто в зрілому віці набагато глибші конфлікти по декількох причинах. Найперше, це ми вже маємо найбільші емоційні зв'язки, а чим більше емоційні зв'язки, тим більше ранить тебе людина, яка поруч. Найбільшу біль нам може перенести людина, яку ми найближче впустили. Якщо стороння якась людина скаже щось зле про нас, ми можемо на це не зважати. Але коли псуються на базовому рівні, псуються стосунки із емоційно близькими для нас людьми, це дуже робить боляче. Друге, ми не такі відходчиві, як в дитинстві. В дитинстві нам було досить, коли нас сильно образили, коли наша там подружка чи сестричка, братик нас підставили, а потім мама сказала, ну так, пальчик до пальчика, мирись, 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 більше не сварись, і все нормально. І вже через 15 хвилин ми готові, ми емоційні, ми заряджені на те, щоб гратися далі, ми відпускали. Сьогодні, уже в більш дорослому віці, ми багато думаємо. І багато думаємо не про те, що відбулося, а ми придумуємо до цієї історії, ми накладаємо на ці зв'язки ще інші контексти, в які жили. І ми думаємо, мабуть, це він сказав, бо. І знову ми в попередній темі це говорили. Комунікація як причина будь-яких конфліктів і як реально конструктивне розв'язання більшості конфліктів.
Який біблійний погляд в цілому на стосунки між рідними людьми, якщо між ними виникає напруга? Я найперше згадую, напевно, оцю драму Ісава і Якова, бо, ну, один конфлікт, який потім, ну, вони майже все життя перестали спілкуватися, і ось ця їхня зустріч, коли вони зрозуміли, що, ну, вони втратили цей час, який могли би бути разом, хоча боялися <laughs> одне одного.
Так.
Який принцип Біблія закладає оце, попри всі конфлікти, які мають бути стосунки?
В Біблії є шикарний текст, який оповідає і підсумовує абсолютно всі міжосібні конфлікти, які відбуваються. Він написаний в Якова, 4 розділ. Там говориться, звідки війни і сварки між вами? Чи не звідси від пожадливостей ваших, які воюють у вашому тілі? І оці сварки ми іноді говоримо, і ми придумуємо, чому в нас відбувається те, що відбувається. Мабуть, що винен він, мабуть, що це оточення, президент, Верховна Рада, це сусіди, це сусідські країни. І насправді багато в чому так. Але Біблія не просто говорить про суть проблеми конфлікту, вона розкриває її глибину. І якщо ми згадаємо боротьбу Ісава, він так само своїм братом і Яковом, в них були пожадливості. Щось сильно я захотів, за що готовий навіть вбити і руйнувати. Біблійною мовою це ідоли. Тобто ідоли – це добрі речі, які є в нашому житті, за які ми готові руйнувати стосунки, ламати або ж грішити. Тобто це будь-які добрі речі, бути визнаним, прийнятим, бути почутим. Коли мені ти це не дасиш, я буду ламати стосунки. Це Біблія називає іншим терміном пожадливості. І тому Біблія відкриває нам характер будь-яких міжосібних конфліктів. Це пожадливості не зовні, а які вирують саме в мені. І тому Біблія не переносить відповідальність на винуватця, хоча він може бути об'єктивно винним, а говорить про мене. І це як в контексті міжосібних стосунків, в контексті сім'ї, церкви, країни і країн навіть в цілому. Пожадливості, прихоті, пожадання – це те, що вирує в нашому серці, за що я готовий руйнувати, аби отримати своє.
Мені цікаво, які, в принципі, можуть виникати конфлікти у дорослих братів-сестер, бо в дитинстві вони постійно разом, вони комунікують, але коли ви дорослі, ви вже порізно живете, ви, в принципі, ну, не так часто фізично зіштовхуєтесь.
Іваню. Є.
Ну, тобто ми можемо, ну, якісь часті, ну, саме серйозні конфлікти, бо я розумію, ну, там, умовно, там, за спадок можуть сперечатися, там, або там, з батьками, ну, типу, хто, як, що, і десь виник конфлікт, бо вони вже дорослі, несуть відповідальність.
О, да.
От як окреслити ось ці типи конфліктів, щоб ми розуміли, про що ми, в принципі, говоримо? Це ж не просто якась, ну, нісенітниця, це щось серйозне.
Будь-який конфлікт. Говорить, а я думав, а я хотів, а ти не зробив.
І тому комунікація, ми знову приходимо до того, щоб комунікація – це причина і вирішення конфліктів. А насправді, ви вже зауважили, це спадщина, дуже часті конфлікти. Це непорозуміння в тому, хто за що буде віднести відповідальність, коли батьків не стане, або батьки будуть кволими і потребуватимуть нашої постійної опіки. І це бажання, щоб мій комфорт став вищий, аніж мій комфорт і бажання стали вищими, аніж любов до мого брата чи сестри. Кожен конфлікт буде говорити «я заслуговую на це». Він не буде говорити, як я можу послужити тобі. Він буде говорити, на що я заслуговую. І будь-який конфлікт вирішується, коли замість того, на що я заслуговую, я хочу, я хочу отримати, ми кажемо: Боже, в твої руки віддаю це, і я готовий прогнутися, стати нижчим, навіть втратити, аби зберегти стосунки. Насправді ми постійно боремося за діло або стосунки. Якщо ми готові прогнути діло заради стосунків, ми збережемо. І більше того, якщо ми це зробимо заради Бога, який все бачить, який на стороні пригнобленого, він обов'язково висвітлить свою правду. І тут питання в тому, чи віримо ми в те, що ми хочемо, чи ми віримо в те, що обіцяє Бог.
Так, взагалі не на поверхні ці речі, тому що зазвичай ми бачимо, що він мене образив, вона мене образила, не послухалась мене, там десь щось не сказала, або не до кінця.
О, так.
Тобто, і ми бачимо, для нас от вся проблема в інших людях насправді. От ви дуже класно підвели до того, як почати вирішувати цей момент, якщо є конфлікт, є образа стара.
Угу.
Можливо, зараз нас дивляться люди, які от зараз в цьому стані, можливо, вже роками. Як почати цей шлях примирення і що робити, якщо навіть людина не йде на контакт до примирення? От зі свого сторони зупинитися, відпустити, чи от які дії мають бути?
Угу. Ой, чудове питання. Я боявся, що ми не встигнемо на нього. <laughs> Апостол Павло в післанні до римлян говорить, що якщо це можливо з вашої сторони, бути в мирі з усіма. Тобто конструкція цього речення буквально говорить, зробіть все можливе з вашої сторони, щоб бути в мирі. Цікаво, я в цьому контексті завжди малюю діаграму. Я малюю коло і в ньому малюю сектор. Кажу, скажіть, ну от дивіться, в кожному конфлікті завжди винно двоє. Як хтось сказав, вона і її мама. Але це неправда. Завжди винно двоє. Є двоє винуватців конфлікту. І, звісно, я вважаю, що не буває такого, що 50 на 50, хтось більше, хтось менше. І я іншій стороні говорю, ну дивись, тут є хоча б бодай 1% твоєї відповідальності.
І людина найчастіше каже, ну, можливо, не один, можливо, навіть два. Я кажу, давай візьмемо твої 2%. Я люблю математику, знаєте. І ось я кажу, давай візьмемо 2%. Знаєш, ти на 100% відповідальний за свої 2%. Давай ми поговоримо про тебе. Адже, мабуть, в 99% моїх спілкувань із іншими людьми в питаннях конфлікту, як в сім'ї, так і в церкві, говорять, а чому ти говориш тільки про мене? Давай поговоримо, він же ж неправильно вчинив. Але я кажу, Біблія відкриває твою відповідальність за твої вчинки і більше того, за твої пожадливості. Давай поговоримо з тобою про 2%. І тут майже завжди, так а що, так як він вчинив, можна? І кажу, про його відсотки я буду говорити з ним, а з тобою про твої. І цікаво, що інша сторона також вважає, що її там також 2%. Але це мене не зупиняє, адже там 100% твоїх.
Угу.
Скільки завгодно відсотків. І тому, коли, що апостол Яків пише? Коли Біблія відкриває нам наше серце, звідки? Від пожадливостей не наших, а саме ваших, тобто твоїх. Я беру відповідальність в конфлікті за себе і віддаю Богу те, на що вплинути не можу. Тоді вступається Бог.
Угу. А взагалі, чи ототожнюється поняття, от коли ми говоримо бути в мирі зі своїми рідними братами, сестрами або навіть з батьками, і бути близькими? Бо є ж така думка, що ці стосунки, з яких ти вийшов із сім'ї, можуть бути руйнівними. І ти, наприклад, дуже довго пропрацьовував, ну, щоб змінити в своєму житті цю модель. Але є от сім'я, яка знову тягне тебе назад в ту прірву, і ти якось обережно. Тобто ти ніби не в конфлікті, в мирі, але відсторонюєшся для того, щоб не впасти знову в ті травми, яких ти позбувся. Наскільки це має місце в християнському світобаченні?
Угу. Гарне питання. Сьогодні взагалі тема кордонів дуже сильно розвинута, і як наслідок після теми кордонів психіатрії збільшились виклики відносно самотності. І тому ми завжди будемо під прицілом. Що для тебе краще? Бути ображеним самотнім або ж бути скривдженим, але в контексті.
Ну, от просто ви зазначили про те, що потрібно, ну, десь поступитися, що мені важливіше, стосунки чи моє. І я от думаю, а де межа того, наскільки я маю поступитися?
Можливо, я скажу трохи непопулярну річ, але межа буде на рівні моєї довіри Богу в контексті будування стосунків. Я не можу стверджувати, що всі стосунки необхідно будувати і можливо збудувати. Є ті моменти, коли треба підняти білий прапор і сказати, все, що я міг зробити, я зробив, але далі піти я не можу. Проте я впевнений, що перед Богом ми будемо відповідати за те, чи насправді ми зробили все можливе. А на це питання ніхто замість нас не дасть відповіді, наскільки далеко ми зможемо піти в тому, щоб будувати стосунки. Особисто для мене приклад, звісно, це Ісус Христос.
Наскільки він був радикальним в тому, щоб іти заради, як в Євреям написано, за братів своїх. Він пішов до кінця. І за братів своїх, до речі, в цьому контексті написано за саме євреїв, які його розіп'яли. І де була його межа? Його межа Христа, звісно, це не про нас, але його межа – це була смерть. І тому вони відкинули його, але він пішов до кінця. Де наш кінець? Наш кінець закінчується там, де закінчується наша віра, що Бог може щось змінити. І впевнений в тому, що є моменти, коли треба людині дати можливість пожати свої вчинки, відсторонитися від неї. Це тоді, коли людина деструктивно впливає на себе, і це Євангеліє від Матвія, 18 розділ, за контекст церковної навіть дисципліни. Тобто, коли ми говоримо і робимо все можливе, коли ми долучаємо певних людей, компетентних, але людина руйнує себе, руйнує стосунки, коли ми закликаємо на поміч громаду, церкву, спільноту, але людина відкидає це, ми кажемо, тепер я дозволяю тобі жити так, як ти хочеш. І це те, що зробив отець в притчі про блудного сина. Він дозволив сину зруйнувати своє життя, щоб побачити, де він знаходиться. Іноді це треба зробити, але де немає чітко встановлено, ми не можемо це побачити.
Хочеться ще от таке останнє об'ємне питання поставити, як підготувати своє серце до того, щоб от іти на примирення? Бо у нас бувають побудження, навіть інколи такі душевні, так? Ти, щоб був мир, так далі. Але тільки ми стикаємося знову і знову, всі ті самі почуття виливаються, та вся той десь бруд, так, де те, що якась біль, тобто ми, виявляється, так і не пробачили. Тобто з яким серцем я маю йти до людини примирятися? Що мені треба насамперед з собою зробити?
Дякую. Є одна ілюстрація в Біблії, і я її перенесу на реальне життя. Там же в Євангелії від Матвія, 18 розділі, є чудова притча про те, коли один винуватець завинуватив надзвичайно велику суму, яка прирівнюється до мільярдів доларів США, і це була неймовірна сума, але той, хто йому позичив, по довгому благанні, він каже, я тобі прощаю. Я прощаю, іди, ти вільний, ти вільний, твоя ідентичність вільний. Він знаходить того боржника свого, який був йому винен на той час, немаленьку суму, на той, біблійною мовою 100 динарів, це заробітна плата за 100 робочих днів. В натуральному господарстві це 100 днів життя. Це дуже чимала сума, це багато, це боляче. Але він мав простити, тому що йому неймовірно багато прощено. Правди ради говорити, що іноді наш контекст спілкування із людьми, які нам завинили, можна позначити як зверху вниз. Адекватно і справедливо ми дивимося на них, десь на голову вище, ми кажемо, ти гірший об'єктивно, ніж я, і ти не правий в цьому. Але яким чином ми можемо служити в цьому випадку брату, сестрі або іншій людині? Це не тільки в контексті родини. Розуміти, скільки Бог нам простив. Якщо ми дивимося, скільки Бог нам простив і як Його милість, якби він, милість Його – це те, як Він справедливо міг подивитися на нас, і те, як ми могли подивитися на цю людину. Він каже, весь твій борг я простив. Я приймаю тебе, бо люблю, бо приймаю рішення, тому тобі належало прийняти. В контексті сім'ї ми маємо розуміння, що мій брат і сестра, я не вибирав його. Я поміщений по Божому суверенному баченню в сім'ю. І іноді в нашій сім'ї є люди, які не зміняться ніколи. Професор Паульсон цікаво колись зауважив в одній лекції, що деякі люди потрібні в нашому житті, щоб змінилися саме ми.
Дуже глибока тема, і знову нам бракує часу для того, щоб розкрити ще, бо я розумію, було б класно проговорити про те, наскільки вплив мають батьки під час виховання братів і сестер, тому що в дорослому віці часто саме батьки можуть стати причиною конфлікту, якщо хтось із дітей ближче до батьків. І це мудрість велика вам, дорогі батьки, коли ви зараз виховуєте своїх дітей. Дякуємо вам за ці роздуми, Андрію. Віримо, що Бог дасть поштовх ці роздуми кожному з нас продовжити в молитві, досліджувати і знайти мир зі своїми рідними, близькими.
Сподіваюся.
Звісно, це може бути не швидко, звісно, це може бути непросто, але тим не менш, от як ви сказали, якщо я дивлюся, наприклад, Христа, який його межа була на хресті, то тоді де моя межа сьогодні самопожертви заради мирних стосунків, що від мене залежить. Дякуємо вам, вам зичимо Божого миру, охорони, підтримки у вашому служінні, у вашій діяльності. До нових зустрічей, дорогі друзі, з нами Андрій Книжник сьогодні.
Дякую навзаєм.
Це прийомний батько, пастор і викладач душоопіки. Ми дуже серйозну тему торкнулися миру між братами, сестрами, між рідними людьми. Що про це говорить Бог? Нехай ці роздуми сьогодні вам будуть в нагоді.